Найуспішнішому науковцю України нещодавно виповнилось дев'яносто п'ять років. Борис Патон зовсім не виглядає на свої роки і продовжує працювати і нині. Наразі він є президентом Національної академії наук України, названої на честь його батька Євгена Патона. Близькі науковцю люди розповідають, що Борис Євгенович у добрій формі і ще він завзятий спортсмен, полюбляє плавання і великий теніс.
Львівська домівка Бориса Євгеновича, фізико-механічний інститут імені Карпенка-Карого Національної академії наук України Борис Патон відвідував найчастіше з-поміж усіх навчальних закладів Львова. Більше про видатного науковця новинам розповів директор інституту.
Борис Євгенович дуже доступна людина. Тобто він при керівництві вимогливий і чіткий, а в звичайній розмові як людина якась близька вам.
Не тільки науковець, а й спортсмен. Друзі Бориса Євгеновича добре знають, що він полюбляє плавання та великий теніс.
З моєї точки зору, чи спорт, чи посильна фізична праця, чи просто якесь благородне хобі потрібно для науковця, тому що ця наука то така штука, що як вже влізе в голову, то тяжко розстатися з тим.
Борис Патон у дев'яностих роках зробив революцію у науці. Він заявив, що м'які тканини можна зварювати. Тепер лікарі вміють правильно зшивати людські легені, печінку, судини. Цікаво, що про науковця та його не менш відомого батька знають на вулиці Патона.
Патона – це така велика вулиця, на якій є багато магазинів.
Він лікар, хірург. І дев'яносто п'ять років йому виповниться на днях. І, так, і дев'яносто п'ять років цій академії також, наскільки я знаю.
Здається, дев'яносто п'ять років йому виповнилось. Вчора по новинах показували.
Міцний міст Патона, що у Києві – візитівка родини науковців. Це творіння рук батька ювіляра Євгена Патона. Та все нові відкриття продовжує робити і Богдан Євгенович, незважаючи на свій поважний вік. Оксана Василик, Юрій Матьора. Новини.